П'ятниця, двадцять шосте травня, в ефірі новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ракетний удар по медзакладу міста. Є загиблі та поранені. Подробиці на початку випуску. Пекельна ніч у Дніпрі. Сили протиповітряної оборони збили п'ять крилатих ракет та сім ударних дронів. Є й влучання. І нова посада в українській глибинці. Поліцейський офіцер. За що відповідає і як це працює? Ексклюзивно у репортажі. Ракетний удар по Дніпру зранку терористи поцілили по одному з медзакладів у Дніпрі. Відомо, що є загиблі та поранені. Серед постраждалих і діти. Наші кореспонденти весь день працювали на місці теракту і вже готові розповісти подробиці. Софія Коценко далі.
Усипана уламками вулиця, понівечені автівки та згарище замість будівлі. Так зараз виглядає місце прильоту в одному зі спальних районів Дніпра. Сьогодні зранку у цей медзаклад влучила російська ракета. У момент атаки всередині лікарні було чимало людей, і медперсонал, і пацієнти опинилися буквально у пастці. Більшості знадобилася стороння допомога, щоб вибратись.
Витягнули людину.
Вулиця навколо медзакладу у перші хвилини після вибуху виглядала наче декорації до фільму жахів. Все потрощене і горить. Майже одразу стало відомо про першу жертву – чоловіка, який просто йшов повз, його вбило уламком. Очевидці кажуть, такого гучного вибуху поруч ніколи не чули.
Просто свист, ну, десь секунди дві. І дуже потужний вибух, і усе, що була паніка, звісно, і усе, що ми змогли побачити, це тільки те, що колихнуло дуже сильно вікна.
Навколо лікарні десятки багатоповерхівок і майже в кожній побиті вікна. У квартирі Тетяни Григорівни повилітало усе скло. Жінка не травмувалась, але дуже злякалася.
Слава Богу, у нас в домі ніхто не постраждав. Ну, Це, це мелочи жизни.
Немає скла тепер і в цій квартирі. Тут проживає старенька мама пана Сергія. Під час вибуху жінка була вдома, лежала на кроваті під вікном і лише дивом залишилась неушкодженою. Сергій ледь стримує емоції та каже, до росіян відчуває тільки ненависть.
З пам'яттю не, не зовсім добре.
Тому вона не встигла злякатися. Та окна було заставлені оцею от картоною. І завдяки цій картоні вона не постраждала. Страх за життя близьких. Та й... Фу.
Весь район усіяний склом та уламками, а на вулиці нестерпний сморід від пожежі. Люди власними силами намагаються впорядкувати територію біля будинків.
Вікон нема в багатьох квартирах. От прибираємо, щоб ходити було можна як.
Від удару постраждала і ветеринарна клініка поряд з медзакладом. Будівлю вмить охопив вогонь, всередині перебували персонал і тварини.
Пожежі в медичному закладі та ветеринарній клініці рятувальники на дану хвилину вже ліквідували. Загалом від Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків було залучено п'ятдесят два рятувальники та вісімнадцять одиниць техніки.
Станом на сімнадцяту годину відомо про тридцятьох поранених і двох загиблих. Більшість перехожі. Це, кажуть в ОВА, справжній терор проти мирного населення.
Будівлі, де потрощені теж вікна. Вон стадіон, на будівлі стадіона теж немає жодного вікна, прольотів на стадіоні немає. Ветеринарна клініка теж, теж, я вважаю, не є військовим об'єктом. Те, що ми тут можемо бачити, жодного військового об'єкта немає, тільки мирні мешканці.
Під завалами і досі шукають людей. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Внаслідок ранкового ворожого прильоту через вибухову хвилю понівечені дванадцять будинків. Зафіксовано понад сто вибитих вікон. Мешканці постраждалих квартир можуть звертатися до міського департаменту з питань самоорганізації населення. Телефон зараз на екрані. Також є пункт поряд із місцем прильоту. Його розгорнула поліція. Тут теж можна залишати заяви про пошкоджене майно. Вкрай напружена ніч була у Дніпрі. О пів на четверту ранку місто здригнулося від потужних вибухів. П П О збила п'ять крилатих ракет та сім ударних дронів. Утім, є і влучання, пошкодження значні. Які масштаби руйнувань нічної атаки по Дніпру? Далі в сюжеті.
Серія вибухів, від яких здригнулось усе місто. Вночі російські загарбники скерували на Дніпро ракети і шахеди. Свист чули дніпряни в багатьох районах міста. П П О знищила п'ять крилатих та сім ударних Б П Л А. Утім, деякі ворожі снаряди таки пройшли крізь протиповітряної оборони. Є влучання.
Як бахнуло, Дуже сильно серія вибухів. Вибух за вибухом, бах-бах-бах.
Внаслідок удару пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про зруйноване майно до поліції надійшло два десятки звернень. Постраждав і приватний сектор.
Почало все сипатися, вікна, пил, а темно ще, світло не включала.
Це я бачу з покрівлі, правильно?
Все з покрівлі все злетіло.
Уламки впали і в будинок по сусідству. На момент прильоту вдома нікого не було, власник у відрядженні. Його товариш розповідає, що пошкодження тут значні.
Всередині потолки потріскались, і в кухні потолок пластиковый обвалился с, с двух сторон, в начале и в конце. Ну и окна повыбиты.
Дісталося автозаправці, он там видно воронку від влучання, навколо ж побиті шибки, будівельні конструкції, також понівечений товар, а працівники А З С з самого ранку працюють над ліквідацією наслідків атаки.
Ви вже нічого не бачите, ви вже повбирали все.
Тут через вибух постраждав один чоловік. Він отримав легкі тілесні. Місцеві та робітники А З С кажуть, пощастило, що сама автозаправка не вибухнула.
Воно туди потрапило просто уламками. От це все.
Вибухова хвиля зачепила і два приватні підприємства. Тут без постраждалих. Робітники із самого ранку мішками виносять побите скло від вікон. Тим часом в обласній військовій адміністрації вкотре нагадують, під час сирени іти в укриття. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Вибухи лунали і на Нікопольщині із самого ранку в районі артобстріла. Вночі гатили по Марганецькій громаді з безпілотників. Минулося без жертв. На місці працюють рятувальники, обстежують понівечені території. Ракетний удар по Авдіївці. Вдень окупанти поцілили в житловий будинок. Нічна масована атака по кількох областях. Під прицілом об'єкти критичної та військової інфраструктури. Наша П П О збила десять ракет, двадцять три шахеди та два розвідувальні дрони. Головні події за добу в нашому дайджесті.
Харківщина. Наймасованіший удар шахедами з двадцять четвертого лютого. У Мерефі та Ізюмі пошкоджені підприємства, будівлі та заклад освіти без постраждалих.
Позаду мене зруйнована школа, наш цивільний об'єкт, жодного відношення, як ви розумієте, до військової інфраструктури цей заклад освіти не мав. Так само пошкоджені приватні будинки і ще кілька приватних та цивільних, власне кажучи, будівель по місту Ізюму. Ворогу замало було тих звірств, які він накоїв тут під час окупації, а це майже тисяча закатованих і вбитих наших цивільних людей. Він продовжує терор нашого місцевого населення.
Окупанти атакували Київ крилатими ракетами. Усі ворожі цілі знищили наші захисники. Уламки пошкодили дах в одному з Т Р Ц. Постраждалих немає. Це вже тринадцятий повітряний напад на Київщину від початку травня. На світанку знищили безпілотник над Черкаською областю. Загалом цієї ночі окупанти запустили сімнадцять ракет та тридцять один дрон. Наша П П О збила десять ракет, двадцять три шахеди та два розвідувальні дрони.
Не всі цілі вдалося збити. Це пояснюється тим, що противник застосував інші типи озброєння, такі як зенітні керовані ракети С триста, С чотириста. Ну і напрямок атаки з заходу переведено на схід. Тобто Дніпропетровська, Харківська область сьогодні були в основному під прицілом.
Під вогнем і прифронтові міста України. Артилерією гатили по приватному сектору Гуляйполя, що у Запорізькій області. Поранено двох жінок, понівечені житлові будинки та господарчі споруди. За добу область обстріляли сто два рази. Сьогодні по обіді ворог вдарив і по Авдіївці. Поцілив у житловий будинок. Попередньо без жертв. За добу чотирнадцять обстрілів на Сумщині. Там понад півсотні вибухів. Гатили і по Чернігівщині та Херсонщині.
Російські загарбники шістдесят два рази атакували території звільненої Херсонщини. двісті сімдесят один снаряд випустили з мінометів, артилерії, танків, безпілотників та авіації.
Терор мирного населення, кажуть експерти, це помста окупантів за їх невдачі на полі бою. Бо наші військові дають ворогу гідну відсіч.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста шістдесят російських окупантів, знищили один танк, три бойових броньованих машини, двадцять п'ять артилерійських систем, один засіб П П О, один літак, три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Під Мелітополем Нацгвардія знищила російський штурмовик. Пілот катапультувався над тимчасово окупованою територією. Другий літак Су двадцять п'ять збив відомий усім запорізький месник. На рахунку Героя України це вже сьомий ворожий літак. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
З ознаками насильницької смерті зранку на проспекті Героїв у Дніпрі знайшли тіло чоловіка. Загиблий сорокаоднорічний місцевий мешканець, у нього тілесні ушкодження. На місці працюють правоохоронці та криміналісти. Всі обставини з'ясовуються. Героєм наступного сюжету став поліцейський офіцер Ляшківської громади. Олександр вже чотири роки на посаді і один відповідає за правопорядок у дев'яти селах. Жителі звертаються до шерифа буквально з будь-яких питань, як працює чоловік та скільки справ вдалося розкрити. Напередодні професійного свята з поліцейським офіцером поспілкувався наш кореспондент.
Ляшківська громада у Царичанському районі на понад дві тисячі жителів. Хоч і населений пункт маленький, утім, коли мова заходить про безпеку, відповідальність велика, а лежить вона всього на одному поліцейському офіцері громади. сорокатрирічний Олександр на посаді поліцейського офіцера з дві тисячі дев'ятнадцятого. Згадує, як тільки заступив на службу, люди певний час не довіряли. Утім, згодом ситуація змінилась докорінно.
Люди поняли, що поліцейський – це не тільки, як кажеться, правопорядок, а й друг. Звертаються до мене з будь-якого приводу.
Попри те, що на службі він працює один без помічників, на результат роботи це не впливає, кажуть люди. Саме тому поліцейський і заслужив довіру місцевих.
Було і вбивство, були і розбої, були і пограбування. Все розкрито.
Мобільний номер Олександра буквально у кожного жителя на швидкому наборі, тож доводиться реагувати на будь-які виклики.
В того кішка залізла через забор, ось зробіть щось. В того собака відв'язалася, приїдьте, допоможіть. Все, виїжджаємо, допомагаємо.
Допомагає поліцейський і тим, хто тікав від війни. Ольга з Харківщини евакуювалась в громаду ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, просто було страшно. Хотілося дітей відтіля вирвати, щоб не бачити цього всього.
Їхати далеко від дому було страшно, зізнається жінка. Як наново будувати життя з маленькими дітками не знала. Допоміг Олександр, як і багатьом іншим переселенцям.
Питає, наприклад, що потрібно, кажеш, памперси. Він привозить на наступний день пачки, дві там памперсів. Він завжди допомагає. Під'їде, ну, проїжджає місцевість, під'їде, завжди спитає, чи ніхто не ображає, як справи, щось потрібно, завжди питав.
Сам офіцер громади каже, встановити такий контакт з людьми зміг завдяки регулярному патрулюванню. От, наприклад, поки ми їхали разом із шерифом, машину зупинила місцева жінка, аби розповісти про свої спостереження.
П'ють, кожен день п'ють. І вчора п'яний, прекрасна сімерка. триста дев'яносто, отой.
Я понял, я понял, да, наберіть мене.
Понял,
Побачила вас і вирішила доповісти.
А це так і происходит.
Тим часом Олександр показує нам своє робоче місце. Каже, усім необхідним забезпечений, на випадок блекаутів є і генератор, і Starlink. Каже, вагому допомогу свого часу надала місцева влада. І взагалі Ляшківська громада стала однією з перших в області, яка впровадила проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Забезпечили комп'ютерною технікою. Додатково для роботи поліцейського ми придбали тепловізор, квадрокоптер, бінокль. Від цього залежить якість його роботи.
В майбутньому ж в Олександра є ще чимало амбітних пропозицій, аби посилити безпеку громади. Над цим і працюватимуть спільно з місцевою владою. А в неділю поліцейський відзначатиме професійне свято. Каже, скоріше за все проведе його на роботі. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Надзвичайники-добровольці з'являться на Дніпропетровщині. Відповідний меморандум про співпрацю вже підписали. До формування загонів залучатимуть всіх охочих, їм допоможуть з оснащенням і підготовкою. Першопрохідцями стануть голови трьох прифронтових громад Синельниковського району. Вже наступного тижня вони поїдуть до Польщі на навчання.
На сьогоднішній день область була атакована понад дві тисячі сто п'ятдесят разів. З них це триста шістдесят ракетних атак. На ліквідацію цих ситуацій самими першими виїжджають наші ДСНСники.
До добровольчого руху будуть задіяні всі е, свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх е, сил оборони і наші ветерани також.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорення. І слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.